Другий день Пасхи. І в нас ще один рій. Також гарненький. Привився на фундучку. Заселяємо бджіл. Так, візьмемо димаря. Так, братва, ну на низ. Такий непоганий ройчик, десь біля 3 кілограмів. Бджілки поставив їм 7 рамок. 6 рамок суші, одна рамка вощини. Бо вощини немає, треба буде поїхати поміняти віск на вощину. Так, помаленьку. Рій наш висипав, димарем їм поміг, щоб вони спустилися нижче. Поставив їм поїлочку, налив в поїлку сиропу. Тут от на углі є дирочка, вони собі туди зайдуть. Накриваємо одіялком. І все. І отак треба пару днів ще їм подавати сиропу. І все, дасть Бог, буде добре. От і все. Бджілки переселив. Вже вони мертвеньких викидають. Почали прибирати. Обживаються. Завтра будуть облетуватись. Якось так. Помаленьку. Думаю, все буде добре. Ще, якщо все буде, якщо хороша матка, все буде добре, то в кінці сезону вони ще й медку принесуть з золотарника. Наразі все. Усім всього найкращого, миру і добра, до побачення.